Друзі, мої вітання. Сьогодні працюю в Києві, засідає український парламент, але за моєю спиною Міністерство охорони здоров'я, і з моєї ініціативи відбулася зустріч з заступником міністра охорони здоров'я за участю двох міських голів Володимира Нововолинська. Ви знаєте, це дуже дискусійне питання стосовно статусу кластерної лікарні, так? Де вона буде, де буде центр цієї кластерної лікарні, власне, в Володимирі чи Нововолинську. Ми з годину поспілкувалися за міністра, були його, власне, представники, юристи, спеціалісти, які розбираються в цій темі. Про що, власне, погодились, от як мінімум і Міністерство охорони здоров'я теж, що в цій ситуації, коли є дві великих лікарні на відстані вісімнадцять кілометрів одна від одної, є проблема, звичайно, визначити один центр. Чи він буде визначений? Оптимальний варіант – це робити об'єднану лікарню, територіальне медичне об'єднання з Володимиром Нововолинськом, прописати в статуті, де будуть засновниками обидві міські ради, як обирається головний лікар, куди сплачуються податки. А логічно, щоб податки Нововолинської сьогоднішньої лікарні сплачувалися в бюджет Нововолинської громади, Володимирської лікарні в бюджет Володимирської, власне, громади. І інші питання в статуті прописати, щоб не було конфлікту, щоб в одному з міст, де не буде центр, власне, цього Т М О, був відокремлений підрозділ, і, очевидно, там головного лікаря теж обирали на конкурсних засадах в цьому місті. Так? А, діяти егоїстично тільки в нас. От я з чим стикнувся, я хочу, щоб мешканці це розуміли. Да? Е, представники Володимира чи представники Нововолинська чути один одного не хочуть. Я багато з ким дискутував, і з лікарями, і з депутатами, і з мешканцями, і представниками бізнесу, активними там громадянами. В них одна історія. Тільки в нас і двадцять-п'ятдесят аргументів, інші тільки в нас. Ну, е, рішення МОЗу, Міністерства охорони здоров'я, однозначне. Не буде дві кластерних лікарні, хто би там не чекав, в Нововолинську і Володимирі. Це ніякими е, розпорядчими документами не якби запропоновано. Да? Може бути тільки в одному місті. І відповідно, от сьогодні ми шукали варіант. Я думаю, що ми з Ігорем Анатолійовичем, з Борисом Сергійовичем, з їхніми депутатами, заступниками, головними лікарями двох лікарень попрацюємо над цим статутом для того, щоб зрозуміти, як буде краще, і прибрати оці, створити певні запобіжники, щоб І в Нововолинську, і в Володимирі фактично лікарні були кластерними, да, і вигравали. А де буде там центр, це вже питання друге, тому що за іншою ситуацією у нас буде одна кластерна лікарня, одна загальна. І відповідно там, де буде загальна, там місто програє. Тому працюємо і сподіваюся, що буде результат, буду вас інформувати надалі, як буде проходити ця, цей процес. Власне, в листопаді Кабінет міністрів вже буде приймати остаточне рішення. Дякую за увагу.